Що розповість про вас серце? Чому ЕКГ важливе перед ВЛК? У мирному житті ми рідко замислюємося про серце, якщо воно не дає про себе знати. Але для військового серце – це двигун життя та боєздатності. Саме тому електрокардіограма – обов'язкове обстеження перед проходженням військово-лікарської комісії. Чому важливо дивитися до кінця? Тут ви дізнаєтесь, навіщо потрібно ЕКГ перед ВЛК, які порушення шукають лікарі, що означають терміни у висновках і як підготуватись до обстеження так, щоб уникнути непорозумінь і затримок. Якщо хочете впевнено пройти ВЛК, це для вас. Якщо ця інформація буде корисна, підтримай мій канал донатом. Навіщо взагалі потрібно ЕКГ? ЕКГ дозволяє за кілька хвилин оцінити ритм і частоту серцевих скорочень, наявність ішемії, нестачі кровопостачання серця, ознаки перенесеного або прихованого інфаркту, гіпертрофію, потовщення стінок серця, порушення провідності імпульсу, блокади, аритмії, порушення ритму. Для військовослужбовця це критично, серце повинно витримувати фізичні навантаження, стреси та зміну клімату. Як проходить процедура ЕКГ? Ви лягаєте на кушетку, медсестра кріпить до тіла електроди, на руки, на ноги та груди. Після кількох секунд зняття даних апарат фіксує графік роботи вашого серця. Тривалість процедури 5-10 хвилин. Безболісно, швидко і надзвичайно інформативно. Які показники оцінюють на ЕКГ? ЧСС – частота серцевих скорочень. Нормою вважається 60 на 90 ударів на хвилину. Ритм синусовий – норма. Інший ритм вимагає додаткового обстеження. Електрична вісь серця. Її відхилення може вказувати на патології. Провідність, затримки імпульсів можуть свідчити про серйозні проблеми. Ознаки ішемії, зниження сегменту СТ, зміни зубця Т, небезпечні сигнали. Які діагнози на ЕКГ можуть вплинути на придатність до служби? Аритмії, фібриляція передсердь, шлуночкова тахікардія можуть бути причиною обмеження придатності або непридатності. Блокади серця повні, атріовентрикулярні блокади часто підстава для категорії А – непридатний. Ішемія міокарда або перенесений інфаркт можуть призвести до непридатності. Гіпертрофія лівого шлуночка може вимагати додаткових обстежень, наприклад, УЗД серця. Як підготуватися до ЕКГ перед ВЛК? Щоб отримати найбільш точні результати, уникайте фізичних навантажень за 1-2 години до процедури. Не вживайте каву, енергетики чи алкоголь перед обстеженням. Постарайтеся заспокоїтися. Стрес або страх можуть тимчасово змінити ритм серця. Повідомте медперсонал про будь-які ліки, які ви приймаєте, особливо серцеві або тискознижуючі.
Типові фрази у висновках ЕКГ, як їх розуміти. Синусовий ритм ЧСС 72. Добре, це норма. Незначна тахікардія, серце б'ється швидше, варто перевірити причину. Ознаки гіпертрофії лівого шлуночка. Потребує УЗД серця. Неспецифічні зміни СТТ. Можуть бути варіантом норми або ознакою ішемії. Повна блокада правої ніжки пучка Гіса. Інколи це потребує лікування, але на ВЛК можуть вимагати додаткові обстеження. Поради військовому перед проходженням ЕКГ. Якщо у вас вже є діагноз серцевого захворювання, візьміть з собою виписки та заключення лікарів. Якщо переживаєте, що стрес зіпсує ЕКГ, попросіть зробити повторне зняття пізніше. Якщо знаєте про минулі проблеми з ЕКГ, обговоріть це з лікарем до проходження ВЛК. Підсумок. ЕКГ – маленький тест, який може вберегти життя. Для військовослужбовця цей документ має вирішальне значення. Здорове серце – запорука успіху у службі й безпеки на полі бою. Не ігноруйте ЕКГ, пройдіть його відповідально і нехай кожен удар вашого серця буде ритмічним і сильним. Сподобалась інформація? Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк і слідкуйте за новими відео про ВЛК для військових. Якщо інформація була корисна, підтримай мене донатом. Я витрачаю власний час, щоб ти отримав шанс на чесну медичну оцінку. Знання – це ваша зброя. Бережіть себе і Україну. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.